Гнат листка в календарі відірвав старого й новину при дітворі проказав уголос. Появилися чутки, дехто з ними згодний, що на Січі козаки мали флот підводний. Чи такий насправді флот запорожці мали? Внуки Гришко і Павло дружньо запитали. Гнат, набивши тютюном люльку чорноброву, посадив дітей рядком і почав розмову. Наші хлопці-козаки, волелюбці наші, посилали флот стрімкий на голови вражі. Він зненацька виринав в спеку і в негоду, і вороженькам хана наставала сходу. Перед смертю їх трясло, корчило й кривило, лоскотало й пекло, штрикало й бісило, миттю кидало у піт, в холод і в гарячку, землю рив один, як кріт, інший лазив рачки. В горлі враз робився степ, мучили проноси, й посіпак, як зілля, серп клав флот у покоси. А ім'я у нього було, внуки Гнат успіхом. Ну а вже ж, промовив той, звали його Сміхом. Він вціляв у кожну гить, сил давав для бою, і ніхто не міг втопить ту козацьку зброю.